Славне минуле. Ми зібралися тут, у серці Вінниці, щоб засвідчити: Україна пам'ятає своїх героїв і Україна виховує нових. Сьогодні на заході присутні представники 22 команд роїв закладів навчальної середньої освіти нашої громади, учасники першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У Вінницькій громаді гра проводиться з 2010 року. Щорічно вона гуртує учнівську молодь з метою військово-спортивного і національно-патріотичного виховання на основі традицій українського козацтва. Пам'ятник Джурі – це більше ніж скульптура. Це візуальний образ спадкоємності. Це подяка минулим поколінням і віра в тих, хто прийде після нас. Це символ незламної сили духу, братерства та готовності служити. Він стоятиме тут як нагадування, як натхнення, як клич. І саме зараз, у вільному місті, в незалежній Україні, ми урочисто відкриваємо пам'ятник Джурі. Право відкрити пам'ятник надається Анастасії Завальнюк, ройова команди рою «Козацька слава» Вінницького ліцею номер 27 та В'ячеславу Кушніру, ройовому командиру «Щит да Вінчі» Вінницького ліцею номер 19. Будь ласка, прошу.